Ортопедичні ботиночки від бренду Minimen. Дуже якісна модель, дуже є гарна колір. Ми її ще називаємо Єврозима. Вони осінні і такі. Ну, мембрана, що захищає від вологи. Ортопедичний заднік, що дуже гарно фіксує ніжку вашої дитини. Спереді захищений носочок, що не дає травмувати пальчики вашої дитини. Такі. Підошва термопластикова гума, тракторна, щоб гарно було дитині на льду або по калюжам, щоб ніжки не були мокрі. Ліпучки гарно фіксують ніжку вашої дитини. Всередині утеплювач і котон, що дуже дорого для мінімена. Дуже яскрава. Ортопедична устілка на котоні. Дякую. Рекомендую.